Дякую дуже організаторам Київського безпекового форуму, пану Яценюку дякую за те, що мене запросили. Тому що я поставила собі особисту ціль приїхати до Києва, і я відчуваю величезну гордість, що мене запросили, і для мене це величезний
I also want to say thank you to the organizers
величезний привілей. І я розумію, що дуже складно було організувати цей форум в часи війни.
for having done this kind of thing
То я аплодую вашій силі і вашій мужності, так як і мужності українського народу. Я трошки кашляю, але це у мене простуда, не ковід. Я хочу вас всіх запевнити, що поряд зі мною ви не наражаєтеся на безпеку. Щодо Німеччини, так, дійсно, мені часто ставлять це запитання. Я навіть написала колонку для Financial Times і писала про Zeitenwende як політику безпеки, яка схожа на теорію квантумної фізики, що ніби і є там матерія, а ніби і немає. І я хотіла б сказати з цього приводу таке.
Traffic light coalition came in after 16
Коаліція світлофору була сформована після 16 років правління коаліції Ангели Меркель, і ми прийшли до змін, але нам потрібні не поступові зміни, а трансформаційні зміни. І тому коаліція
Now, what that current coalition
ускладнює рух до драматичних змін. І для того, щоб вижити і забезпечити соціальну безпеку і соціальну справедливість, коаліція пообіцяла і боротьбу з змінами клімату, і модернізацію, але вони не очікували, що буде війна з Росією. І тепер їм треба робити все це разом. І соціальні зміни, енергетичні зміни, і боротьбу з змінами клімату, і зміни в секторі безпеки. І я говорю з представниками уряду часто, і мені здається, що вони поставилися до таких трансформацій дуже серйозно. І канцлер говорить дуже серйозно з цих питань, принаймні на публіку, і я переконана, що він дійсно мав на увазі те, що він сказав 24 лютого 2022 року, що наша політика безпеки і оборони змінилася радикально. Що ж з того на практиці трансформувалося? Різне. По-перше, енергетичний декаплінг, так зване розділення з виробничих і транспортних потужностей і відповідальності. Міністри енергетики та клімату Ми відмовилися від вугілля в квітні 22-го року, від російського вугілля і від нафти в вересні, і в 24-му році ми відмовимося від газу цілком, але вони, власне, від нас відмовилися, коли перестали постачати газ до Європи і, зокрема, до Німеччини. Але деякі східноєвропейські країни і надалі отримують газ, який йде через газотранспортну систему України, що мені здається неймовірним. Коли йдеться про оборонну реформу, то тут складніше, бо є різні шляхи її виконання. Причина основа полягає в тому, що коли після Другої світової війни ми ухвалили закон разом з коаліцією переможців, що ми не будемо мати серйозних збройних сил, а потім, коли ми усвідомили, що у нас кордон посунувся на схід, то ми вирішили, що це треба зробити. І Західна Німеччина вирішила, що їй треба добре озброюватися, і в 55-му році було створено декілька нових дивізій. І були звинувачення в тому, що керівники деяких цих 12 дивізій були колишніми нацистами. Ми це не завжди купували ці речі, але нам треба було дійсно винаймати якихось офіцерів вермахту. Але повна реконструкція відбулася за належного контролю з боку цивільних, з боку громадянського суспільства. І наші зміни в системі проходили поступово, бо сама система побудована таким чином, що вона чинить опір трансформаційним, дуже радикальним змінам. І у нас була міністерка оборони Крістін Ламбрехт, яка після невдалого відео на Новий рік мала піти у відставку, а потім Борис Пісторіус її змінив. І нам здається, що зараз Міністерство оборони у нас є просто котлом, центром такої діяльності, і розвиваються засоби і ресурси Міністерства оборони і спроможності його. Але є певні побоювання. Побоювання через те, що ми бачимо, що відбувається в Україні. Перша війна сучасної ери, яка абсолютно вся відображається в реальному часі, в тому числі зображуються всі злочини проти людяності і воєнні злочини. І не можна вже тепер сховатися від того, що відбувається, що роблять злочинці. Ми знаємо, що Вони не уникнуть відповідальності. Міжнародне право абсолютно чітке. Я, коли була молодою журналісткою, якраз описувала війну в Югославії, вона була добре дуже передана в ЗМІ. І нам тепер абсолютно зрозуміло, що таке міжнародне право і як воно має застосовуватися. І у мене немає жодних сумнівів, що буде міжнародний трибунал щодо злочину агресії і злочини проти людяності, і воєнні злочини буде засуджено, але, можливо, Путін не постане перед судом. Ви знаєте, що Міжнародний кримінальний суд в Гаазі по Боснії і Герцеговині і по інших країнах колишньої Югославії все ще тривають розгляди таких справ. І є судові записи, і є розгляд судових справ, але злочинці не всі ще постали перед судом. І це важливий момент. І це усвідомлення тепер змінює менталітет в Берліні, той жах, з яким ми стикнулися, і для німців особливо це чутливо, що росіяни чинять воєнні злочини і злочини проти людяності, про які говорив Тімоті Снайдер. Він говорив і про сталінську армію, звісно, але ми знаємо, що СС і Вермахт чинили жахливі злочини проти мільйонів людей. І наші експерти в галузі політики пам'ятають, що Кремль надіслав 17 вересня два однакових договори або два варіанти одного і того ж договору. І ми розуміли чудово, що йдеться не лише про Україну тоді, а про цілу безпеку Європу, тому що вони сказали, щоб були повернуті всі демократичні зміни в Європі і тим, щоб в військовому сенсі нейтралізувати Європу і НАТО. Це було неприйнятно, звісно, якби ми навіть покинули на призволяще Україну, а ми цього не збиралися робити, то ми нічого б не робили того, що вони вимагають, тому що це повернуло б нас до часів одразу після 45-го року. І хоча ці зміни є вже незворотніми, але багато є проблем, я хочу їх підкреслити, ніхто, мені здається, ще про них не говорив. Дуже важливо говорити про інституції, дійсно, інституції міжнародної безпеки, оскільки вони не дають нам весь час відчувати себе героями. Українці герої, це дійсно, і ми схиляємо голову, і ми захоплюємося українцями. І через те, власне, Україна має безпрецедентну підтримку Європи. Але коли йдеться про інституції в часи миру, що вони дозволяють людям жити нормальним життям знову, щойно закінчиться війна. І кажуть, що буржуазна демократія якраз і передбачає легітимні, нормально функціонуючі інститути, які надають можливість людям почуватися нормально і забезпечувати належний міжнародний лад. І ми маємо про це пам'ятати. І сьогодні ми вже переглядаємо, як будуть ці інституції працювати. Ми зараз говоримо, що так, нібито всі механізми вже на місці, нічого міняти не треба, а тепер ми розуміємо, що треба таки міняти, що новий дизайн потрібен для цих міжнародних інституцій. І ще говорили, що наші внутрішні справи, коли я ефективність і легітимність нашого власного демократичного ладу в державах-членах Євросоюзу. У всіх нас є популістичні партії, які прагнуть підірвати, зруйнувати плюралістичну систему розподілу влади і конституційний лад. І я це бачу в своїй країні, в Німеччині, ми бачимо це в Америці, в Франції, в Британії, в багатьох країнах. І всі ми маємо цьому чинити опір, щоби авторитаризм не воцарився в наших власних країнах. Лише тоді ми зможемо належно допомогти Україні. Ці речі є взаємопов'язаними. Тобто, коли йдеться про демократію, ми маємо пам'ятати, що і у нас з демократією є проблеми. Приєднання до Євросоюзу і НАТО неможливе без того, аби мати функціонуючу плюралістичну демократію. І ми готові вам допомогти цього досягти, але я знаю, що цей процес буде складним.